Майже в кожної людини в гардеробі є принаймні один шарф. Що вже казати про тих, хто любить стежити за модними трендами? Сьогодні поговоримо про певні види цього аксесуару, а саме про палантини та шарфи кашне. А працюватиму для вас я, Аліса Кутецька. Палантин – це хутряна або оброблена хутром жіноча накидка прямокутної форми і різної довжини. Може бути за розміром як комір, а може спадати аж до колін, як великий шарф. У Західній Європі такий предмет гардеробу з'явився в другій половині сімнадцятого століття. Названо аксесуар на честь першої жінки, яка його одягла, принцеси Палатинської. Саме вона вперше накинула на плечі накидку з хутра, коли їй було холодно. Елегантний спосіб захиститися від холоду дуже припав до душі іншим дамам, і мода на палантини стала поширюватись у всіх куточках світу. В наші дні цей об'ємний аксесуар знаходиться, як кажуть, на піку популярності. Якщо раніше в моді були певні строгі правила, то зараз ви можете носити цей аксесуар з чим завгодно. Звичайно, деякі правила щодо цього аксесуару все ж треба знати. Але не бійтесь, ми радо з вами поділимось усіма необхідними знаннями. Класичний спосіб, як носити палантин, це накинути його на плечі. Щоб полотно не спадало, можна закріпити його брошками, кільцями або іншими декоративними елементами. Якщо палантин дуже широкий, його можна защіпнути довкола талії широким ремнем і отримати таке собі пончо. Теплі вузькі палантини дуже часто пов'язують довкола шиї, як звичайний шарф. А ось палантини з тоненької тканини – це взагалі необмежений простір для вашої фантазії, адже такі матеріали легко приймають форму, і ви можете пов'язати його як завгодно. Палантин – це функціональне доповнення до вашого образу. Окрім захисту від негоди, він також відмінно підкреслює вашу фігуру. Приблизно ж таку функцію виконує і кашне. Але цей предмет гардеробу більше користується популярністю у чоловіків. Шарф кашне найчастіше носять чоловіки, адже він є поширеним різновидом аксесуару саме чоловічого гардеробу. Ще з дев'ятнадцятого століття з'явилось кашне у Франції, тож ця романтична країна вважається їх батьківщиною. Саме слово кашне у перекладі з французької мови означає ховати ніс. Отже, спочатку цей аксесуар виконував практичну функцію, зігрівав свого власника. Вже пізніше поціновувачі моди стали виготовляти собі кашне з різними візерунками, які виступали в ролі аксесуарів.
В сучасному світі кашне найчастіше одягається під верхній одяг із відкритим коміром. Носити кашне насправді можуть як чоловіки, так і жінки. Незважаючи на те, що в наші дні кашне не є дуже популярним, способів, як поєднати такий аксесуар з іншим одягом, є доволі багато. Завдяки тому, що кашне не привертає до себе зайвої уваги, а лише служить доповненням до класичного образу, його можна поєднувати зі светрами, пуловерами, елегантними костюмами тощо. Носити кашне рекомендують із демісезонними речима або зимовим верхнім одягом, адже влітку вам навряд чи захочеться одягти щось настільки тепле. Способів зав'язувати кашне теж багато. Вузол у французькому стилі, просто накинути на шию або навіть зав'язати як хустинку. Кашне та палантини – це чудове доповнення вашого образу. Тож не бійтесь купувати їх та експериментувати. А на цьому я, Аліса Кутецька, з вами прощаюся. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі. Па-па!